шостого березня в четвер знову відбулася чергова сесія міськради. В залі були присутні двадцять сім депутатів із сорока обраних. Сесія розглянула питання про виконання бюджету міста Жовті Води за дві тисячі тринадцятий рік. Так як міський голова подав заяву про відставку, а секретар міськради Олена Малоок знаходиться на лікарняному, сесію вів голова регламентної комісії Володимир Добровольський. Заступник міського голови Анжела Шмігель доповіла про те, що бюджет міста Жовті Води за тринадцятий рік знову не виконано. В бюджет надійшло сто шістдесят три мільйони гривень, що складає дев'яносто два і чотири десятих відсотки від запланованого.
Станом на перше перше чотирнадцятого року податковий борг до усіх рівнів бюджету з урахуванням боргу підприємств-банкрутів склав по місту двадцять два і три десятих мільйона гривень. Податковий борг до бюджету міста склав вісім мільйонів або тридцять шість відсотків загальної суми боргу. Мають борг дев'ятнадцять підприємств. З них три найбільші підприємства «Електрон», «Юрс» і «Жовтоводська тепломережа» вісімдесят дев'ять і вісім десятих відсотка або сім і два десятих мільйона гривень. Зменшення податкового боргу до початку року на тридцять і сім десятих відсотка. У тринадцятому році видатки загального та спеціального фондів бюджету виконано у обсязі сто шістдесят три і чотири десятих мільйона або дев'яносто і дев'ять десятих відсотка до планових призначень. В порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком видатки загального фонду збільшились на вісімнадцять і чотири десятих мільйона або на чотирнадцять і одну десятих відсотка. Для покриття тимчасових касових розривів, що виникали при виконанні бюджету міста, протягом дві тисячі тринадцятого року отримано було в управлінні Державної казначейської служби короткотермінові позички у розмірі тридцять дев'ять і п'ять десятих мільйона, які на кінець року були погашені в повному обсязі. Крім того, отримана протягом року середньострокову позику у розмірі три і одна десятих мільйона гривень і станом на перше перше чотирнадцятого року заборгованість за безвідсотковими позичками, які отримані за попередні роки, склала по місту дванадцять і три десятих мільйона гривень.
Більшість, сімдесят п'ять відсотків бюджету, потрачено на освіту, культуру та соціальний захист населення. Це більше ста двадцяти мільйонів гривень. А те, що залишилось, потрачено на благоустрій міста. До речі, місто Жовті Води благоустроєно лише на сімдесят відсотків від запланованого. Без міського голови в залі панувала повна демократія, і депутати гаряче дискутували з приводу невиконання міського бюджету.
Я секретар бюджетної комісії. Так от, коли до нас приходила Анжела Володимирівна, я просила для комісії надати звіт такий, який Який треба Міністерство фінансів України, наказ номер сорок чотири від двадцять четвертого нуль першого дві тисячі дванадцятого року. Я його роздрукувала. Оце отакий звіт на стількох аркушах повинен бути надати в нашу комісію. З цього звіта чітко понятно, які були борги, що треба зробити і які плани на майбутнє, які були інвестиції в місті і так далі. Нам цього звіту не надали. Я тричі просила надати. Такий звіт вони надають в Державну казначейську службу. Тепер, коли у нас було засідання балансової комісії, на якій відчиту-, ну, звітували комунальні підприємства, нашу комісію не, туди не пригласили. Ми не знаємо, що там твориться в комунальних підприємствах, які показники, які вони получали фінанси і так далі. Також нас не про-, пригласили на виконавчий комітет, в якому було розглянуті фінансові плани розвитку комунальних підприємств. Ми також цього нічого не знаємо. От у мене склалось таке враження, що ми повинні зараз проголосувати за сто шістдесят, так, зараз я повну суму назву, що? сто шістдесят три мільйона гривень. Куди вони пішли? Якщо я, як депутат, не то, що це прості люди, не маю змоги знати, куди це все уходить. Хоч би показали нам акти виконаних робіт по ремонту вулиць і так далі, і так далі. Тому я хочу вам всім зацитувати статут територіальної громади міста Жовті Води. Діяльність підприємств комунальної власності має базуватись на наступних засадах. Запровадження системи регуляторного планування господарської діяльності, покладення в основу господарської діяльності системи фінансового планування, регуляторного оприлюднення показників господарського та фінансового планування, запровадження системи регуляторного звітування за підсумками річної діяльності, а також щодо стану справ на підприємстві. І мало того, розгляд та затвердження звітів підприємства міською радою. Заступники міського голови відповідно до сфер відання кожного півроку звітують на пленарному засіданні ради стосовно поточної діяльності підприємства комунальної власності. Коли таке було? Коли таке було? Ніколи. Тепер я поважаю Анжелу Володимирівну, але вона в нас займає дві посади. Дві посади. Тому вона керує в нас фінансовим управлінням і заступник міського голови. Коли вона приходить на комісію, я не знаю, які вона відає питання як заступник міського голови.
Тому, щоб вивести місто з кризи, я вважаю, що Анжела Володимирівна, як патріот міста, повинна зложити повноваження фінансового управління начальника і стати на посаду міського заступника міського голови. І в нас буде все добре, тому що любі платіжки підписує фінанс, начальник фінансового управління і либо перший заступник міського голови, либо міський голова. Тому я прошу, сто шістдесят три мільйони – це немала сума. І я вважаю, що треба і громадськість включати, хто бажає, і депутатів, а не так, що десь там тихесенько порішали, балансова комісія, підприємства у нас всі просто пропадають, а ми тут сидимо, приймаємо такі рішення.
Ну и к депутатам, и к громаде прежде всего обращаюсь. Э, Конечно, есть, конечно, недочеты в этом году были на балансовой комиссии, согласен. Э, Но, опять же, обратите внимание на следующее. Э, Предприятие полностью, я говорю сейчас за свое предприятие, за ЖРЭО, в принципе, за все коммунальные. Я один депутат от коммунальщиков сейчас. Э, Предприятие, в принципе, подает полностью все отчеты в управление ЖКХ. Там все цифры есть, и то, что защищается на балансовой комиссии, там, где предоставляются планы на будущий год. В принципе, каждый депутат имеет право подойти и ко мне, как дик- э, руководителю предприятия, обсудить все вопросы, и подойти в управление ЖКХ, посмотреть все бумаги, прийти на предприятие. К сожалению, я уже почти четыре года директор предприятия, у нас там идет большая реконструкция, ну, кроме ВостГОКа, не знаю, как по инвестициям. Единственное предприятие ТЭС, на которое сейчас реально вложено двадцать четыре миллиона инвестиций частных. У меня к депутатам, я вот сейчас скажу, у меня за четыре года было три депутата на предприятии. Ворон был, Нестеренко был и Плешевский был. Если, как бы говорится, депутатов городского интер- совета интересует ситуация на предприятии, ну приходите хотя бы, посмотрите, что там делается, какие ремонты. Я, я вот такую вот ремарочку хочу сказать, что вы под- ну, если интересует э, позиция и развитие предприятия, то давайте все-таки, наверное, работать все вместе. Не только в зале, но и поза залом.
Когда у меня, когда мне э, нужно и когда я считаю нужным знать всю информацию, я делаю то, что говорил Анатолий Михайлович. Иду к Анжеле Владимировне, сажусь и пересматриваю все документы. Печатать вот такие стопки бюджет того же исполкома просто не позволяет. Вы видите, в каких условиях в принципе работает. То есть эти, это, это не так все просто. Печатать эти талмуды, в которых, в принципе, даже, учитывая то, что в бюджетной комиссии не все экономисты, они в них просто потеряются. Да, я могу, мне проще разобраться, я экономист по образованию. Но вопрос очень спорный. Дальше. По, по поводу балансовой комиссии. На балансовой комиссии был руководитель бюджетной комиссии. Была Авдеева, она была в составе комиссии. При этом
Ее не было.
я отчитывалась, когда отчитывалась на балансовой комиссии, как, этот, как руководитель коммунального предприятия,
Ее не было.
Как члену балансовой комиссии мне предложили остаться, без разговоров и без вопросов. И если бы я хотела присутствовать на балансовой комиссии остальных предприятий, я бы просто пришла, потому что никто и никогда работнику, э, сотруд-, этому, э, участнику бюджетной комиссии, работнику э, бюджетной комиссии не запрещает присутствовать на балансовой. Такого еще никогда в помине никогда не было. Хочешь, приходи на исполком, хочешь, приходи на, на работу любой комиссии. То есть не имеет права никто депутату запретить прийти на работу другой комиссии.
Только скажите, когда она бывает.
Ни одному. Это, это обычное правило в, в депутатском корпусе.
А где его не было? Мне надо говорить.
Вот. Теперь, что касается отчетности, значит, э, отчитывается фактически, фактически у нас, показывает всю свою деятельность только коммунальные предприятия и ВостГОК. Все частные предприятия это все фактически скрывают.
Потім наші обранці обговорювали розподіл коштів спецфонду, щоб погасити кредиторську заборгованість, яка виникла на кінець минулого року. Сума біля шести мільйонів гривень. Перерозподілено і кошти, на які мали придбати екскаватор для тепломережі.
У комісії по комунальній власності була незгода з цим питанням. До нас надійшла службова записка від управління комунальної власності. І пропонуються кошти, які передбачені були в останньому варіанті, який у вас на руках, по коду сто вісімдесят чотири сто дев'ять, придбання багатофункціонального рівноколісного екскаватора у сумі п'ятсот сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять розподілити по наступним заходам. Організація відновлення вуличного освітлення Т П десять сто двадцять три тисячі двісті одинадцять. Організація відновлення вуличного освітлення по віддалених районів, виготовлення П К Д сорок п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири. Реконструкція лінії освітлення по вулиці Богуна сто тисяч. Реконструкція мосту через річку Жовта двадцять тисяч. Крім того, капітальний ремонт світлофорних об'єктів, виготовлення, з виготовленням П К Д двісті шістдесят тисяч. Всі інші об'єкти, які були оговорені на комісіях, з, без змін.
Э, Просто чтобы понимали схемы так называемого дерибана бюджета. Экскаватор, который был сейчас заявлен, это, был, это была заявка коммунального предприятия «Желтоводская теплосеть» для того, чтобы начать ремонты трубопроводов в старых районах города. Там, где сараи, там, где подвалы, там, где трудный проезд. Эта заявка была проголосована, прошла через все комиссии, вынесена на утверждение бюджета. Без уведомления предприятия, я вот сейчас первый раз слышу, что эту заявку с нас сняли, уже проголосованную, прошедшую через комиссии, и перераспределяют на другие позиции.
Я, честно говоря, от нее отказываюсь. Мне сейчас эскаватор не нужен, потому что в данных экономических ситуациях, когда остановлены платежи по энергоносителям и большие вопросы по выработке, по выплате заработной платы на предприятии, э, я не смогу просто купить трубы для того, чтобы приступить э, к ремонту трубопроводов в старой части города. Я сейчас официально отказываюсь, хотя я первый раз слышу такое предложение со стороны депутатов.
А вот надо ходить в бюджет и спрашивать.
Пригла- приглашать надо, уведомлять надо, когда принимают такие решения.
Да, надо ходить.
Предприятие отказывается от эскаватора, я, в принципе, поддержу сейчас, да, нужно заниматься освещением, да и все, и всем остальным, то, что было озвучено, и светофорами, и всем остальным. Но просто э, депутатам, пожалуйста, уведомляйте предприятие, если принимаете такие решения, давайте советоваться как-то все вместе.
А потім почались кадрові питання. На посаду першого заступника міського голови було запропоновано кандидатура Алли Комолікової, яка працює начальником управління комунального господарства виконкому.
Всі ми обговорювали на семінарі, на депутатському, який був позавчора, що це буде тимчасова кандидатура. Да? Я так думаю, що той, хто прийде до влади в нашому місті, я маю на увазі міський голова чи міська рада, сформують, як то кажуть, свій уряд, да? Своїх заступників, вони будуть внесені, вони будуть працювати. На мій погляд, на сьогодні повинна працювати та людина, яка ну, більш-менш зараз може продовжити ту роботу, яка розпочата і ведеться, і для того, щоб стабілізувати якось ситуацію, а не вносити якісь кандидатури. Ну, в мене є інформація, що навіть погоджуються якісь кандидатури, ну, які абсолютно ну, далекі питань загального керування, менеджменту в питаннях житлово-комунального господарства. На мій погляд, це неправильно. При всій повазі е, до тих людей, які зараз мають великі амбіції керувати в місті, нема питань, шановні. Вибирайтесь, хай за вас голосують люди, хай вам довіряють, формуйте свій, свої заступники, свої, формуйте свій, е, свій повністю апарат і керуйте. Я, я буду тільки вдячний, дуже радий, якщо ситуація поліпшиться в місті. І, мабуть, все населення. Тому що вже, ми вже дійшли до ручки. Уже скоро радіозавод впаде. Питання, яке ми піднімали півроку назад, уже все, ніхто нас таки не підтримав, е, ніхто не відкликав ці питання. Тому е, є людина, яка більш-менш знає ситуацію. І я не погоджуюсь з Людмилою Олексіївною, ми ж погоджували, я задавав особисто питання юристу, вона заступник і буде голова, е, начальник управління? Ні. У нас в штатці, в структурі, яку ми з вами затвердили, нема такого через чорточку. Є просто за перший заступник міського голови. І ми зараз голосуємо за кандидатуру першого заступника міського голови. Тобто вона не через тире буде начальник управління, а вона курі-, курірувати буде це, цей напрямок роботи, і начальник управління, хто там буде в неї виконуючий обов'язки, там є Олександр Іванович, головний інженер, мабуть, він буде виконувати тимчасово обов'язки. Тобто система буде замикатися, вона буде працювати. Давайте, хай система працює. Що ми будемо зараз колотитися, в бурю в стакані робити?
Уважаемые депутаты, Э, обращаюсь к вам как бывший в употреблении, скажем, заступник міського головы, который знает эту работу не понаслышке, а который три года ее делал. Поэтому я бы просил вас очень серьезно к этому вопросу отнестись. Почему? Э, у вас на семинаре, когда я был, э, прозвучало, что будет избран человек, который будет иметь право э, подписи документов сегодня. Э, из-за этого мы с водоканалом скооперировались. Сейчас уже в облэнерго люди сидят, э, проходят э, этот этап без подписи городского головы или человека, который его заменяет, для того, чтобы прошли льготы и субсидии. двадцатая постанова. Это двести сорок тысяч для моего предприятия. Э, вопрос в электроэнергии. На данный момент покамест, ну, не буду скрывать, имея определенные нормальные отношения с людьми в области, э, в облэнерго, попросил, они сказали, что подождут без отключений БЖЭО от электроэнергии. У нас может остановиться предприятие. Поэтому очень убедительно прошу вас на сегодня э, решить вопрос, кто будет подписывать, кому я могу после сессии подойти, и он поставит свою подпись на льготах и субсидиях. Это первый вопрос. Второй вопрос именно по теме, по Алле Александровне Комоликовой. Э, скажем так, э, человек беспартийный, это первое. Это чтобы все слышали. Э, работает в этом, на этом поприще довольно долго. Э, тут Николай Васильевич правильно сказал, нельзя доверять подобные э, направления людям, которые год там работают или полгода. Это кажется, что ты все знаешь. Но подводных камней на этом поприще столько, что я никому не пожелаю, потому и ушел.
В результаті поіменного голосування за Аллу Комолікову не проголосувало більшість депутатів, але питання потрібно було вирішувати терміново, адже без зарплати сидять працівники бюджетної сфери, а жовтоводці не отримують соціальних виплат. І компромісні кандидатури знайшлись. В результаті обговорення та голосування Алла Говор обрана заступником міського голови, а секретар міськради Олена Малоок виконує обов'язки самого міського голови. Така ситуація у владі буде в місті Жовті Води аж до місцевих виборів.